І ми розставляємо це в інтернет.
Якщо він є.
Так, якщо він є, то ми його заганяємо відгуками. А Аркадій наш самий пишущий журналіст, він у нас їздить по гарячих точках, по виїздах і звідти привозить цікаві.
Тут всі їздять по виїздам, так що нас мене волонтери.
Не треба, я нічого не роблю.
Та всі їздять.
Ну, от.
Всі потрошки їздять, всі потрохи пишуть.
А ще є Юзеф, якого ви бачили. Юзеф у нас старший журналіст, який відповідає за всіх журналістів цивільних, він виводить колони, він, ну...
Да. Ага.
І за тил
Наш,
І підганяє
відповідає.
да,
курточки, да?
Так, ні.
Коли холодно.
GPS наш навігатор.
Ні, у нас курточки підганяє світліший.
А, ясно.
Це майстер.
Так, це майстер. В кожного є свій позивний у нас, так що у світлішого світліший. От, я Франик.
Оригінально.
Я Франик.
Яка
Правильно?
А чому Франик?
Да.
Тому що я служу у Львові, ну, верніше, живу у Львові, служу в Івано-Франківську. В своєму нормальному житті.
Ага.
Так що я Франик.
А у вас які?
камера?
Камера?
Ну що ж.
Так, ну звичайно, як <laughs> же можна.
Понимаете, в
Поміняв в ротації лінзу.
плане повозили, у нас бывает, что я с утра до ночи не могу присесть, понимаете?
Теж відповідає.
Лінзу у нас назвали Сумраки.
Поэтому
Його там це підрозділ. Ну, так що він сказав, все, значить є лінза.
у нас одна машина, я бегаю пешочком каждый день. Туда 2 километра, назад и так по 10 раз.
Да.
Тому він в такій гарній формі.
Машину.
У нас сьогодні, слава Богу, БТР підвіз.
Машину выделить.
Так.
Не прийшлось бігати, так?
Вот видите связь, походу раз и в нули, вообще нет связи.
Так, Аркадий, сделай, во-первых, тебе не стыдно сидеть, когда девушка рядом стоит, это раз.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я
Во-вторых, сделай чай.
А що два?
вже стільки насиділася.
Сделай ей чай, пожалуйста.
Чай?
Якщо можна.
Да, даже, я разрешаю даже в мою кружку.
Каву, чай, все є.
Та ти що?
Ну, то я
Если вы ее не...
Даже разрешаю два рази.
так і знав. А почему не в мою, ёлки?
Твоя кружка на самое святое покусилась, так что ее выкинули в окно.
Все, вона сьогодні просто в чорному
Кто выкинул в окно мою кружку?
Да, ну зв'язок у
списку.
У нас просто кожна філіжаночка підписана.
нас тут не найкращий, так що все нормально.
На, филижаночка.
Підніми, покажи.
Алло.
А я собі.
А.
Та
Ну что, я тебе лучше
Та моя як завжди.
ё-моё, алло.
водички передам.
От, Тарасик, ну, Тарас, а, Тарас.
Я розумію, наші хлопці самі чудові хлопці.
Це точно.
У нас вообще самі чудові люди. В нашій країні живуть.
Перестаньте, ми всі класні. Ми всі найкращі і...
Тут поганих не може в природі бути. Тут всі, хто любить свою вітчизну і готовий за нею пожертвувати саме дороге, це життя.
Так, згоден з вами, згоден.
Так, чекай, забув. Так, цю дівчину як звати? Бо я відразу не запам'ятав, а вони
Записуй.
Розумієте, от волонтери підігнали апаратуру.
Йо! Йо!
Угу.
От, нормальна камера, безподобна, яка, ну, в принципі, вирішила всі проблеми, які ми там записували.
Угу. Угу.
Тепер ми задній план розмиваємо, передній так, щоб не здати там позиції і так далі. І тепер можна чудово. Але інтернету немає самого
Як звати ту файну кобіту?
Так, сам, ну
необхідного, щоб скидувати.
Яку саме? От стоїть зліва в джинсах, яку Атошка полюбив.
да, сенсу з того відео, якщо його неможливо перегнати. А у вас просто не працюють ці модеми, так? У нас теж такі є.
Працюють деколи, деколи.
У нас теж такі самі, да.
Ні, тут потрібно потужно, якийсь потрібен, мабуть.
Потужне, і воно оперативність би зростала.
Всі користуються інтернетом. Зараз без інтернету нікуди. Скинути матеріал, фотки перекачати, щось подивитися, щось десь.
Ну я ж
Вже не кажучи про таке велике, як відео.
Я вже жалувався, кажу, ну що це таке? Я приходжу на роботу для того, щоб в кур'єр відео виставити останні новини, тобто сводку виставити, і я її не бачу. Ну тобто чекаю, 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 чекаю.
Тому що деколи тупиш отак і півночі, поки воно загрузиться.
Здравствуйте.
Проходьте, присаджуйтесь.
Так, кому чай, каву?
Чай, каву, гарячий шоколад.
Це познайомтесь, це наші колеги. Наші колеги це Ольга, а це Наталя, Укрінформ Ольга і Наталя Голос України.
Так, присаджуйтесь.
Дай нам кісточку для камери.
Там Наташка просто трошки пригнула.
Ні, тут просто баришня почала піднімати футболку.
Це добре.
Люди почали хвилюватися.
Хтось футбол.
Це не сильно поможе, бо там болото було.
Там друга штучка є.
Андріана, присядьте.
Сідайте.
Андріана, лишися того ролера.
Та ми ж ростемо наче.
Присаджуйтесь, буде більше місця, то ви під стіночки так бредочок кашати. Угощайтесь солодким.
Дайте туди на лавку.
То що, корм для котів?
А я теж львів'янин.
А звідки, Андріана?
Они сейчас, чтобы обняться с девушкой.
Я зі Стрийської,
Я теж зі Львова.
А я на Погулянці вчився в Суворовському. В ліцеї.
А я ж
А я з Дніпра, і що тепер?
Обнімайте геть усіх, без виключення.
Так обнімайтеся всіма.
Так.
Оце от наш мозк ЗГ. А звідси ведеться вся інформаційна війна з Росією.
Починається.
Так. Починається.
Звідси, а потім всі підхоплюють.
Ну кажуть, що у нас в першу чергу це інформаційна війна. Вбитих не так багато, а поранених дуже, особливо в голову.
У нас, да, у нас взагалі все робляться з колін.
Алтар є, батюшка теж.
Ну радує, що більше адекватних людей все.
Да.
Да. Все-таки більше адекватних. Вони не розуміють, але вони хоч адекватні.
А як ви вирішуєте, адекватні вони чи ні?
А по ним що не видно.
По людях взагалі.
Видно дуже сильно.
Дуже сильно видно.
Направду, зона міняє людей дуже сильно. І люди, які в певний період свого життя от вони перебувають тут, дуже швидко. Це такий хороший лакмус, і видно, хто є хто, дуже, дуже сильно.
Так, кому чай, кому каву.
Ні, ви нам розкажіть.